Вітання з Харкова. Продовжуємо працювати на Харківщині. І зараз я знаходжуся в школі для дітей з порушенням зору. І з одного заходу приїхав сюди. Захід був «Безбар'єрність», який під патронатом першої леді проходить. І якраз це все про безбар'єрність, да, щоб зробити життя людей з інвалідністю, щоб вони не відчували бар'єрів, дітей з інвалідністю, щоб вони не відчували бар'єрів. І саме, як зараз так співпало, передача одного гарного приладу цій школі. Я вже розповідав і дякував за це нашим партнерам з Німеччини, з благодійного фонду «Синій-жовтий хрест». Ми забезпечували генераторами освітні заклади, і в результаті співпраці також подружилися, що вдалося дістати апарат, збільшувач, електронний збільшувач для дітей з порушенням зору, для навчання дітей з порушенням зору. Як ви розумієте всі, що під час навчання виникають певні особливості навчання, да, є діти з остаточним зором, є діти, які тотально незрячі, то якраз цей апарат, зараз пан Олександр нам розкаже, що він може робити, і також просто, щоб для розуміння людей знали, що такі діти теж серед нас, і потрібно звертати увагу, допомагати їм, дітям. І, до речі, ще розповідав, що працюю, працюю в ПАРЄ над темою дистанційного навчання для дітей з особливими освітніми потребами. І це якраз і виклик такий для всього світу насамперед, тому що, дивіться, якщо дитина навчається не в спеціальній школі, а навчається в спеціальній школі, в інклюзивному класі, де діти, наприклад, двадцять дітей з, з двадцять дітей в загальноосвітньому класі, і одна з них або дві дитини з порушенням зору, інклюзивний клас. Да? Якщо діти пішли на, на дистанційне навчання, то дитина з порушенням зору одночасно знаходиться в Zoom-конференції і слухає урок. І має бачити, що відбувається на екрані. Да? І тому це якраз і є бар'єр, коли вчитель не може пояснити одній дитині в Zoom, якщо вона щось не розуміє. В офлайн є, звичайно, асистент вчителя, а от онлайн це проблема. І всі це визнали, всі європейські парламентарі, що ця проблема існує, і якраз вихід – це спеціальні школи. В спеціальній школі вчитель на двадцять дітей там, чи на десять дітей одночасно викладає для дітей з одним, з, з, з одним порушенням здоров'я, да? Діти, які мають порушення зору, наприклад. Зараз покажемо цей апарат. Від себе особисто дякую Єлизаветі Галінічеві, Лінді Май за цю чудову можливість. І в школі такого апарату не було, тепер він зараз тут є.
Да, Олександр, розкажіть нам, що це за апарат.
Це апарат електронний збільшувач. Він стаціонарний, настільний. Ним дуже класно користуватися, він предназначений для дітей з вадами зору, для слабозорих саме, а також для незрячих. Чому для незрячих? Тому що в цьому апараті є можливість розпізнавання тексту. Тобто цей апарат може скрініти книжку та її розпізнати, прочитати вголос. Тобто тут є синтезатори мовлення. Такий апарат дуже дорогий і ну, близько п'яти тисяч доларів коштує. Нам дуже приємно, що у нас тепер він є.
Да, а розкажіть, як от, от, будуть в класі займатися діти завдяки цьому апарату?
Це дуже класно, ну, по-перше, на самопідготовках.
Угу.
Тобто, коли дитина може підготуватися до уроку, якщо там, наприклад, вчитель задає там прочитати якийсь там твір, тобто, ну, для, наприклад, якщо візьмемо на, той же підручник з алгебри, так? Ну, тут доволі таки дрібно все написано, навіть мені не дуже гарно бачити, так? А якщо ми кажемо я про якісь там формули, або там якісь рівняння, так, дуже довгі, ну, дитина устає, то можна просто покласти, збільшити і все це можна подивитися.
Угу.
Тут є зум. Цей зум дуже, дуже багатократний. Тут камера цифрова, а не аналогова, як на старих апаратах. Е, Вона сама налаштовується. Чіткість, різкість, все тут є. Дуже е, гарно цей апарат навіть використовувати на природничих, е, в природничих науках. Е, Наприклад, під час вивчання біології він може працювати як ну, збільшувач мікроскопу. На географії можна теж гарно там карти роздивлятись, там населені пункти деякі, тобто там дуже дрібно все написано. Тобто, ну, це така річ дуже цікава.
Дякую, Олександр. Працюємо над, над захистом, в першу чергу, спеціальних шкіл, бо сьогодні знов якісь незрозумілі гасла звучать там про деінституалізацію, знову ж таки про спеціальні школи. Хтось там щось каже. Ще раз кажу, що вже всі розібралися і І європейські партнери наші підтвердили, що спеціальні школи не входили в деінституалізацію. Діти тут знаходяться тільки для того, щоб отримувати освіту. Все. Тут діти не з будь-яких інших е, проблем, да, через сімейні е, проблеми чи будь-що. Треба, якщо займатися деінституалізацією, у нас діти мають в першу чергу бути деінституалізовані з дитячих будинків, інтернатів з причини того, що вони або сироти, або позбавлені батьківського піклування, вони мають, да, дійсно йти в сім'ю, їх треба влаштовувати в сім'ю, але для цього треба створити достатню кількість прийомних сімей, правильно? А потім вже їх туди виводити. Саме тому, що недостатня кількість прийомних сімей. У нас діти зараз проживають в таких закладах ситуаційних, у нас діти проживають в лікарнях, місяцями проживають в лікарнях, і Мінсоц чогось цього, цього не бачить. Чіпляється до спеціальних шкіл, за рахунок спеціальних шкіл робив і хоче робити, може, ці показники, індикатори. Якщо сто дітей влаштувати з дитячого будинку інтернату в сім'ю, це сто сімей треба створювати. Да? А в спеціальній школі діти всі батьківські навчаються, зліквідувавши один заклад, сто дітей повернеться додому в свої сім'ї, бо вони є батьки. І Мінсоц собі поставить галочку, що сто дітей влаштовані в сімейній формі виховання. Так було. Наша тимчасова слідча комісія це встановила. І ми європейським колегам нашим розповідали про цю історію. Ось тому захищаємо, продовжуємо захищати, працюємо над, над, над цим питанням. Ну і, звичайно, якщо є така можливість, завдяки волонтерам і нашим партнерам європейським звертаємо увагу на, на, на те, що вони потребують. Це спеціальні школи. Разом до перемоги, працюємо далі. Слава Україні!
Героям слава!